Уявіть собі світ, де за одним підписом у Вашингтоні пів Європи раптом втрачає доступ до інтернету. Це не фантастика, цілком реальний сценарій, про який вже пише Політіко. Чому саме Америка тримає в руках ключі до цифрової інфраструктури цілого світу? Будемо розбиратися далі. До нас вже доєднався наш гість Олександр Глущенко, консультант з цифрових технологій eQuality. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий вечір, Львів, добрий вечір, Україна і добрий вечір, Свята Галичина.
Добрий вечір. Тож, пане Олександре, давайте тепер, знаєте, поговоримо про те, що може бути, і те, чого не може бути. Ось така новина з'явилася. Трамп може, так би мовити, своїм одним підписом виключити інтернет. І такі вже жарти про те, що будете виїжджати, останнім виключить лампочку з аеропорту, вже вони не такі смішні. Давайте розбиратися, чи це взагалі реально?
Давайте розбиратись. Ну, по-перше, мова не йде про інтернет. Мережа інтернет взагалі була спроєктована і будувалась на випадок ядерної війни, і блекаути України показали, що електрики немає, ракети летять, а доступ до мережі інтернет є. В даному контексті мова йде про доступ до даних, про те, що світ став крихким. Наразі завдяки геополітичним процесам відбуваються різні процеси, коли, як ви сказали, за одним підписом, да, може щось змінитись, і відбувається глобалізація і паралельно деглобалізація, тому що багато країн зрозуміли, що вони залежать від чийогось підпису, і якщо хтось зробить певні рухи, то вони можуть або перестати отримувати доступ до власних даних, або перестати отримувати технології. І так стало, що багато дата-центрів, велика IT-інфраструктура належить великому бігтеху. Це Amazon, Microsoft, Google. І Європа в цьому плані якось трошки здала і користувалась чужими рішеннями, чужими ресурсами, не інвестувала у власні рішення, не інвестувала у власні розробки. Комфортніше було заробляти десь в одних галузях і докуповувати рішення у надійних партнерів. І от 24-25 рік показав, що світовий порядок, що правила гри можна змінювати постами в Твіттері, в Truth Social, і багато країн починають задумуватись над створенням власних рішень, над пошуком аналогів. Це стосується рішень для дата-центрів, це стосується супутникового зв'язку. Як ви знаєте, наразі і Європа, і Україна шукають альтернативи Starlink, тому що ніхто не хоче залежати від, називаємо так, не дуже надійних постачальників, які свою позицію можуть змінити, та, напевно, в залежності або в незалежності від будь-чого. От сонце сьогодні встало, а давайте вимкнемо супутниковий зв'язок. Ну, це нелогічно і непрофесійно по відношенню до своїх партнерів, до власних клієнтів.
Ну,
Тому Європа починає задумуватись над пошуками.
так, пане Олександре, тут просто декілька таких доповнень, да, і декілька тез, про які можна поговорити. По-перше, ми будемо говорити про те, що зараз світ дуже сильно змінився, і дійсно, це колись було нелогічно, що одним дописом, наприклад, у якійсь соціальній мережі президент цілої країни щось відміняє, щось говорить своїм виборцям, ба більше своїм європейським партнерам. Зараз ми не можемо цього виключити. І навіть альтернативу тому ж Старлінку, скільки їй треба часу для того, щоб віднайти? Тому що, знову ж таки, сценарій, за яким ми завтра можемо прокинутися, а він не працює, існує. Це страшно визнавати, але зараз світ став настільки крихким, і безпека в ньому стала настільки крихкою, що, в принципі, ми не можемо унеможливити цей сценарій. От що страшно.
Більшість країн, починають шукати якісь альтернативні рішення або замислюватись над тим, що їм потрібно інвестувати в ці альтернативні рішення. А якщо ми говоримо про супутниковий зв'язок, то Starlink, напевно, ну, така найкомфортніша система з точки зору кінцевого споживача. Ну, у вас є антена така розміром pizza size, ви пішли в якийсь супермаркет, або вам її привезли поштові служби в коробці, забрали, придбали, поставили, підключили до розетки електроживлення, натиснули кнопочку, антенка сама налаштувалась, ви залогінились в кабінет, там заплатили, у вас є доступ. Є європейські рішення, але вони більш громоздкі, трошки більш дорожчі і використовують, надають доступ до менших швидкостей. Ну, це проблема, тому що конкурентно ці рішення від OneWeb, да, європейського, вони програють Starlink, але щось я не бачив постів від керівників OneWeb про те, що ми там когось вимкнемо або ми не будемо надавати комусь послуги, тому що є люди, які не плутають бізнес, емоції і політику. Це нечесно по відношенню до власних клієнтів, до власних споживачів. Наразі в Європі думають якраз над цією альтернативою. Десь от на днях українська компанія повинна презентувати рішення UASAT, яке буде такою собі альтернативою допоміжною для бекапу тими, хто користується Старлінками. І в плані у компанії Stateman з європейськими партнерами взагалі запустити низькоорбітальне угрупування супутників для того, щоб обслуговувати Європу і Україну. Як бачите, що люди замислюються, починають пропонувати рішення, починають шукати альтернативу, і під цю альтернативу в нашому буремному світі вже не так складно і важко знайти фінансування, тому що запуск цього угрупування, про яке я казав, коштує десь там 650 мільйонів доларів, і це не такі великі гроші для тих самих країн Єврозони, щоб залежати від чиїхось постів. Наразі в Європі йде розмова про створення певного фонду, який допоможе розгортати IT-інфраструктуру, рішення для дата-центрів, для того, щоб не залежати від постів в соціальних мережах або від емоцій, тому що найбільша валюта, найбільша цінність в нашому світі на даний момент – це дані. Хто володіє даними, той володіє світом. І якщо ваші дані знаходяться десь в чийомусь дата-центрі і ви залежите від рішень популярних, непопулярних і можете втратити не дані, а доступ до власних даних, і у вас далі за ланцюжком почне сипатись інфраструктура, то, напевно, не так складно вже знайти гроші для того, щоб шукати і рішення. Взагалі, все, що відбувається наразі, мені дуже не подобається, тому що в світі існували певні правила, певні домовленості, і завдяки країнам з авторитарними режимами, які плювати хотіли на домовленості, на правила, які більш дієвіші у власних амбіціях і досягнення їх планів кривавих, от цивільний, цивілізований світ починає програвати, тому що він не такий швидкий, він не так швидко реагує, світ грається там в якусь демократію, коли пробують там приймати якісь консолідовані рішення, де всі повинні сказати так. Якщо один голос скаже ні, то все рішення не приймається. Цим персонажам з бункера для того, щоб приймати якісь рішення, взагалі не потрібно ні з ким консультуватись. От вони вирішили, що от хочемо так. І всі там віддали під козирьок і пішли їх реалізовувати. І та сама Європа розуміє, що вони знаходяться в зоні ризику. Якщо ми говоримо про IT інфраструктуру, знаходяться в зоні ризика від там збільшення мит, від заяв про те, що там Європа нас грабує. Взагалі не розумію цю заявку, враховуючи той факт, що багато мільйонів громадян Штатів мають коріння з тієї самої Європи, і взагалі не зрозуміло, як це вони змогли грабувати, європейські країни могли грабувати Штати. Тому ми живемо в досить дивний час, де кожного дня відбуваються якісь події, які змінюють світовий ландшафт, правила, і треба готуватись до будь-яких сценаріїв. І здається мені, що українці в цьому плані найстійкіші, тому що ну, спочатку один в бункері прокинувся, начудив, потім інший на іншому континенті прокинувся, почав постіки писати. Нас уже нічим не здивуєш, ми морально, ментально, психологічно готові до будь-яких викликів. Як казав класик жанра, відчепіться від нас.
Ну, це правда. А з іншого боку, чи може, наприклад, чи можемо говорити про те, що це зараз може бути таким політичним важелем тиску, наприклад, з боку Америки для європейських партнерів, для українських партнерів? Тому що ми вже пам'ятаємо один скандал, одну сварку з українців з Маском. І була історія про те, що а якщо ви будете неслухняно себе поводити, то я відключу Starlink. Принаймні риторика така була. І не хотілося б попасти зараз, другий вже раз, попасти в одну і ту ж оманливу історію, коли одна людина одноосібно вирішує, що вона має в своїх руках безпосередньо вже важіль впливу і їм користуватися вже в екологічних або навіть не екологічних цілях і досягненнях.
Ну, після таких заявлень люди почали шукати альтернативу. По-перше, Ці заявки, вони, ну, це дичайший популізм, дуже просто пояснюється. Оце популізм, тому що той самий Максим Мілонов, він не є там 100% власником, да, своїх власних корпорацій, там є борд, там є акціонери, які, напевно, також не в захваті від цих заявок, заявлень, від цих гасел, да, і від цих постів, да, в першу чергу страдає і їх бізнес, і це та ситуація, коли деякі люди трошки сплутали політику і власний бізнес, і ну, не прийнято так в цивілізованому світі займатися шантажем своїх власних абонентів. І після таких заявок ті самі абоненти, споживачі починають шукати альтернативу в Україні. Я спілкувався з військовими, ми допомагали військовим знаходити, купувати радіомости, тому що всі розуміють, що в будь-який момент, неважливо, буде це, не буде, але таке можливо. Да? Той самий Starlink можуть вимкнути, і воїни залишаться без зв'язку. Тому вони і шукають альтернативи. А з приводу того, що ви казали, що є певні політичні заявлення, скоріше всього, це такі собі економічні заявлення для того, щоб там якось покращити власне економічне становище. Не готовий судити, наскільки вони будуть результативними. Да? Кожен переслідує свої цілі. Можливо, для нас це виглядає там якось некоректним. Да? Там для людей з Вашингтону, які на цей світ дивляться зовсім під іншим кутом, можливо, їм там з їх острова, який захищений з двох сторін океанами, і мають вони досить притомних сусідів, все в світі здається трошки іншим, і вони пробують зробити Америку потужною знову і вважають, що вони мають право займатися такими політичними заявленнями для того, щоб якось змінити економічне становище. Але знову-таки ми приходимо до того, що після таких гасел люди починають шукати альтернативу. Ніхто не хоче мати проблеми в майбутньому, ніхто не готовий залежати від не зовсім коректних партнерів, які в будь-який час можуть в односторонньому порядку почати змінювати правила гри. Цивілізований світ нас все життя вчив про те, що потрібно домовлятись, потрібно захищати свою власну позицію, потрібно апелювати, аргументувати. Десь посередині знаходиться істина, і можна домовитись. Я вважаю, що глядачі, які нас дивляться, явно не готові до того, що в якийсь прекрасний момент будь-який постачальник послуг, яким ви платите кошти, да, почне змінювати правила і ставити вас в досить невигідну позицію.
Добре, а Україна, наскільки вона може одноособно ось цю ситуацію виправити і щось таке всередині своєї країни, щось віднайти таке, щоб дозволило нам бути автономними? Чи взагалі це можливо?
Ми живемо в світі, який досить глобалізований, і багато чого, що є навколо нас, да, воно в Україні не виробляється. Ми це купуємо в інших країнах, тому що якщо ми говоримо про електроніку, то навіть в Радянському Союзі Україна ніколи не була там країною з сильною базою виробництва мікроелектроніки. Ну, в принципі, Радянський Союз також ніколи не був сильною країною з виробництвом мікроелектроніки. Як почнуть робити калькулятор, а на виході мають танк, да, або там каструлі з оптичним прицілом виробляють. Все було заточено під військових. І у нас було 30 прекрасних років, коли ми, напевно, не займались розвитком країни в тому руслі, щоб нам треба було будувати сильну економіку для того, щоб у нас в країні були повністю закінчені цикли виробництва, щоб ми на кожному етапі не були сировинним придатком, а створювали додаткову цінність до будь-якого продукту, до будь-якої продукції, щоб ми на кожному етапі отримували кошти для економіки і були сильні економічно. Якби ми були сильні економічно і створили певні умови для того, щоб в Україну інвестували там сотні мільярдів доларів, повірте, ніхто б на нас ніколи не напав, тому що нас ніхто, як Тайвань, да? Його захищають, тому що туди інвестовані там сотні мільярдів доларів, там є виробництво мікропроцесорів, від яких залежить світ.
Ну, пане Олександре, це просто зараз ми вже знаємо ціну всьому цьому і розуміємо, і вимагаємо від керівництва держави це розуміти і тримати курс туди. На захист вже того, що відбулося і чого не відбулося, можна сказати про те, що якісь процеси українці просто не усвідомлювали, для чого вони потрібні, так? Тому що раніше не було такої потреби в, умовно кажучи, там якихось ракетах. І ми спокійно це віддавали, тому що ми думали про те, що таке неможливо. Але за декілька останніх років просто світ настільки змінився, настільки змінилися пріоритети, настільки змінилася взагалі позиція деяких країн, з якими у України були доволі чудові, теплі відносини, вже безпосередньо партнерські, що зараз постає питання швидкого вирішення того питання і інтернету, і зберігання даних у тому числі, тому що це, як виявилось, також доволі сильний важіль впливу вже безпосередньо міжнародний.
Ну, насправді так, ми зараз переосмислюємо світ і робимо вірні, коректні висновки, засновані на практиці. Звісно, що точно багато людей там 10, 20, 30 років не думали про такі сценарії, не готувались. Європа наразі усвідомлює ризики, які у них є на сході, і ну більшість там також думає, що минеться, ми домовимось з ними, будемо з ними торгувати. Але як я завжди кажу, слухайте, навіщо ви їм потрібні, щоб з вами торгувати, коли у вас можна все забрати, будете займатися і торгувати далі, тільки будете ходити під дулом автомата, і все ваше буде вам не належати. Тому в цьому крихкому світі ніхто нам, окрім нас, не допоможе, і нам треба вчитись домовлятись з нашими партнерами, а нашим партнерам також треба вчитись домовлятись з нами, розуміючи те, що світ крихкий і ну не все може бути так, як ми прогнозуємо.
Є і хороша новина, виходячи з цих уроків, які ми зараз дуже болюче проходимо, ми вже бачимо, де можемо бути більш сильними, більш незалежними і так чи інакше захищати себе самостійно і розуміти, наскільки необхідно вміти себе захищати самостійно і надіятися тільки на самих себе. Щиро дякуємо вам за таку конструктивну розмову, за таку бесіду. Я нагадаю, що з нами на прямому включенні був Олександр Глущенко, консультант з цифрових технологій eQuality, і говорили з ним про світовий інтернет. Дякуємо і прощаємось.
До побачення.